В Україні вечір неділі, 11 година. В інформаційному русі працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, а випуск новин. Повітряна тривога шириться областями країни. Сигнал про небезпеку вже пролунав і на Вінниччині. Нагадаю, росіяни запустили ударні дрони з різних напрямків. Якщо ви перебуваєте у регіоні, де є загроза, прямуйте в укриття. За добу загарбники 49 разів обстріляли Сумщину. Зафіксовано 67 вибухів. Під ворожим вогнем опинилися 10 громад. У Краснопільській унаслідок атак пошкоджено дві автівки, без потерпілих. Центр життєстійкості запрацював у Черкасах. Його мета – надавати психологічну допомогу та інформаційну підтримку. Кожен, хто відчуває таку потребу, може прийти на консультацію. Тож, з якими проблемами звертаються люди і чим у цьому центрі можуть допомогти? Репортаж Ірини Васюри.
Коли от нам буде тяжко, якісь моменти, а ми от згадаємо, ага, а от у мене є сильна сторона.
На заняттях з асоціативними метафоричними картами кожен з учасників намагається описати власне бачення конкретного зображення. І це допомагає фахівцям зрозуміти їхню підсвідомість.
А як ви себе заспокоюєте? От де ви берете опору, якийсь ресурс?
Я дуже багато читаю.
Свою карту розшифровує пані Людмила. До Черкас вона приїхала із Дружківки і вже 2 роки мешкає у Черкасах з донькою, яка має інвалідність. Зустрічі з психологом додають жінці сил та наснаги до життя.
У кожного із нас, хто тут мешкає, є своя історія. Історія не є дуже хорошою. І можна книгу написати про кожного із нас, тому це дуже потрібно. Особливо психологічна підтримка. Даже іноді, розумієте, просто туди прийти і попити каву, посміятися, розказати, що в твоєму житті було добре до цієї війни.
Пан Олексій з Черкас прийшов одразу, як дізнався про центр життєстійкості. Каже, підтримка та психологічне розвантаження нині необхідні кожному українцю.
Психоемоційне состояние людини нестабільне, як правило, бо йде війна. То такі центри потрібні і психологи потрібні. У мене проживає дочка з онуком за кордоном. Я дуже переживаю за це. Багато друзів, які воюють.
На перших групових заняттях учасники намагалися відшукати власні внутрішні ресурси та життєву опору. Такі зустрічі тут планують проводити регулярно. Головна мета – допомогти людям справлятися із стресом під час війни та адаптуватися до нових умов.
Самодопомога плюс, тобто ми будемо вчити, допомагати, різні техніки використовувати при панічних атаках, при страхах, при депресії.
При кризових ситуаціях пояснювати людям, що це, тому що стрес – це нормально.
Окрім психологів, консультуючі, соціальні фахівці та менеджери. Центр має облаштований простір для індивідуального чи групового спілкування, а ще кімнати для роботи з дітьми.
Будь-яка людина, не зважаючи до якої категорії вона відноситься, вона може прийти і отримати безоплатно ці послуги, консультацію, підтримку, прийняти участь. Але враховуючи досвід організації, те, що у нас дуже багато різних напрямків, тут фахівці можуть скерувати людину, якщо виявиться в процесі якась проблематика.
Це вже четвертий такий центр життєстійкості, який відкрили на Черкащині. Створені подібні і в інших регіонах України. І всі вони є частиною експериментального проєкту Міністерства соціальної політики. А допомога, яку надають тут фахівці благодійних організацій, безкоштовна. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже 600 тонн забрудненого мазутом ґрунту зібрали у тимчасово окупованому Севастополі. Це результат ліквідації наслідків затоплення танкерів Російської Федерації у Чорному морі. Наприкінці минулого року у Керченській протоці затонули два російські судна, через що у море вилилося 4 тисячі тонн мазуту. Збитки від завданої росіянами екологічної катастрофи попередньо оцінюють у 14 мільярдів доларів. Щоби позбутися наслідків, піде не менш як 10 років. Російське паливо дешевше, як повідомляє агенція Reuters, ціна нафти «Юралс» у рублях впродовж минулого тижня опустилася нижче рівня, закладеного у держбюджеті Росії на цей рік. Нагадаю, 10 січня Сполучені Штати запровадили новий пакет санкцій проти Росії. Він торкнувся так званого тіньового флоту і найбільших російських нафтових компаній. Обмеження назвали одним із найпотужніших із початку повномасштабної війни. Американські дипломати закликають не зупиняти допомогу Україні. Про це інформує Financial Times із посиланням на власні джерела. Напередодні держсекретар Марко Рубіо наказав тимчасово припинити будь-яку допомогу, яку іноземні держави отримують від Сполучених Штатів. Кожен випадок у новій адміністрації Білого дому планують розглядати окремо і затверджувати знову. Західні ЗМІ повідомляють, що нібито держсекретар зробив виняток для екстреної допомоги Ізраїлю і Єгипту. Але про Україну нібито не йдеться. Утім, рішення Вашингтону прокоментував президент України Володимир Зеленський. За його словами, російську військову поміч Києву Штати не зупиняють. 4 години тому у Білорусі закрилися виборчі дільниці. Головний претендент на так звану перемогу у так званих виборах Олександр Лукашенко. За результатами тамтешніх екзитполів за нього начебто проголосували 87,5% виборців. Весь процес відбувався на тлі міжнародної критики, репресій проти опозиції та заяв про фальсифікації. А от що передувало перегонам у Білорусі, розкаже Юрій Куций.
Білорусь обирає президента. Це вже сьомі волевиявлення в історії умовно незалежної країни. Але, як і раніше, відбуваються вони на тлі сумнівів у їхній демократичності. Головний претендент очолити країну на прийдешні 5 років – традиційно самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Він керує країною вже 3 десятиліття. Його конкуренти – 4 представники маловідомих політичних партій.
Те, що в демократичному світі ви називаєте виборами, не має нічого спільного з цією подією в Білорусі.
Білоруська опозиція обурена й тим, що Центральна виборча комісія відмовилася відкривати пункти для голосування за кордоном. Щоб підтримати того чи іншого кандидата, діаспорі довелося б фізично приїхати в Білорусь.
Для тих громадян, які, можливо, прибудуть з-за кордону, щоб узяти участь у голосуванні та які не мають тут реєстрації, ми традиційно організуємо дільницю в Мінську. Можливо, створимо їх в усіх обласних центрах.
Опоненти Лукашенка у вигнанні переконані, це політичне рішення. Багато білорусів за кордоном, які негативно налаштовані до чинного президента, фактично позбавлені права голосу.
Запевняю, Лукашенко знає, що білоруський народ не здався в нашій боротьбі за свободу. І попри всі репресії, які тривають уже 4 роки, народ продовжує боротися, хто в еміграції, хто всередині країни.
Місцеве ЦВК стверджує, що вибори відбуваються відповідно до закону Білорусі. Для демонстрації прозорості запросили 486 міжнародних спостерігачів. Щоправда, більшість приїхала з не менш тоталітарної Росії.
Лише хвилина, як відкрилася виборча дільниця, а тут уже люди є і голосують. Про що це говорить? Про те, що люди, незалежно від того, зайняті вони чи ні, свій обов'язок прийшли виконувати.
За даними ЦВК, дочасно за перші 2 дні проголосували понад 17% громадян. Це традиційно викликає сумніви в міжнародної спільноти, адже цей процес є найбільш вразливим до фальсифікацій.
Моя мама голосувала за Лукашенка весь час, поки не померла. І я проголосував за Лукашенка.
Для західних політиків результат цих перегонів так само очевидний. У Європейському парламенті вибори назвали фарсом. У Мінську кажуть, такі заяви – провокація.
Вибори у Білорусі лише почалися, а там уже все засудили і не визнали. Якщо така заява прозвучить, вона стане черговим доказом спланованого втручання ЄС у справи інших країн, а також спробою прикрити та узаконити злочинні дії відносно Республіки Білорусь.
Україна, як і ЄС, США, Канада та Велика Британія, не визнає ці вибори демократичними. У вітчизняному МЗС заявили, що легітимність Лукашенка як президента після голосувань не буде визнана.
Для нас очевидно, що Олександр Лукашенко залишатиметься союзником і співучасником Путіна у його війні проти України, що відбувається всупереч інтересам білоруського народу. Ми наразі не бачимо жодних передумов для відновлення контактів з Олександром Лукашенком, тому питання визнання його легітимності після оголошення офіційних результатів для нас не є актуальним.
А от чи повториться сценарій 2020 року з масовими протестами білорусів? Відповідь на це запитання дізнаємося найближчими днями, як і офіційні, хоча й наймовірніше сфабриковані результати перегонів. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
COVID-19 – це витік із Інституту вірусології у китайському Вухані, і він не має природнього походження. Такі оновлені висновки про причини коронавірусу опублікували в американському ЦРУ. І наголосили, що розслідування є важливим як для розуміння походження вірусу, так і для формування відносин Вашингтона з Пекіном. Утім, додали, що остаточного висновку все ще немає. Мікроплазмова пневмонія у Китаї іде на спад. Національна комісія охорони здоров'я заявила, що кількість хворих зменшилася, нових збудників не знайшли, а усі підтверджені епізоди спричинили відомі науці віруси. За кілька днів у Піднебесній зустрічатимуть Новий рік. Люди планують поїздки до рідних, гучні святкування. Про спалахи мікроплазмової пневмонії кажуть з кінця 23-го року, однак Всесвітня організація здоров'я переконує, що ситуація контрольована. У Великій Британії та Ірландії шторм Еовін залишив без світла понад 400 тисяч будівель. Стихія вирує з 24 січня, ремонти ускладнює сильний вітер і дощ. Через негоду загинули двоє людей у східному Ейрширі, де на автівку впало дерево, та у Ірландії. Шторм назвали найсильнішим за 80 років метеоспостережень. Негода спричинила масштабні відключення електрики, транспортний хаос і пошкодження інфраструктури. За прогнозами, відновлення триватиме до 10 днів. Новий випуск новин дивіться опівночі, а за мить в ефірі програма Ірини Баглай 450. Марафон триває.